Всім привіт, ви на каналі YevdokimLevelApp, і сьогодні ми на новичку. Ми вперше на локації Разбитий кар... караван. І чесно кажучи, це локація, де я перший раз на новичку. Як мені на цьому аккаунті по луту, там було багато скринь. Ну, значить, ми це провіримо. Вже бачу чотири скрині, навіть шість скринь. І то йо, бо бачимо, як той з лутом, чи що ще представляє себе ця локація. Ну, давайте відкриємо перший ящик і що тут три фляги з водою. Окей. Нормально. Поки що йде нормально. Отак, отак. Що там далі? Окей, карета. Це саме інтересно майже буде, що там. Ну, броня обична такое собі. Я би так повів. Не особо радує ящик, що в ящику є. І. О, горячая настойка. Незаменима для лечения тяжелых ран. Лечение столу. Це от хорошо. І що тут? Медная руда. І так, йдемо далі. Труп. Труп відкриваємо і у нас. О, книжка прочитати. Ага. Це надінемо і це теж ні, це отак буде, це візьмемо. Відкриваємо труп. Лошади, ну м'ясо і вірьовка. Такое нормально. І багато ящиків, я хотів це під камеру записати. О, супчик. Все-таки локація хороша в натурі. Багато ящиків дуже. Бінти. Ящик, локація реально велика. Ще одна карета. Так, а той що? І ще броня. Оце так хорошо. Оце реально хорошо. Броня. Це хороша локація, я би так повів. Дуже. Чисто лутаємося. Так, взять все, веревки. Ну, що то ще у нас? Це що? А, не знаю, после смерти, окей. Із... Окей, що тут? О, їда, жарений лук, оце чітко. Ідемо далі. А ну там трупик ще один, я його лутав. Так. Окей, йдемо далі. Що там ще ще? Ага, ящик і ще одна карета, чи що? Ага, бінти, т.д., т.д. Ну, в принципі, <clears throat> для мене, як для новичка, нормально піде. Почитаємо. Оце ось сюди. І ще о, стейк. Жарене, ні, м'ясо жарене. Вибачаюсь, це жарене м'ясо, понятно. Труп. Взять все це то. Окей, ящики. Открываем ящики. В ящиках у нас медная руда, понятно. І ще багато ящиків, я ще даже може половину ще залутав. Меч. Взять все, конечно. Меч такой відказуватись то плохо, ой-ой. Так, і ще супчик, і вже, в принципі, повторка. Нема поки що нічого нового, в принципі, локація хороша в натурі. Лут, ну то й багато, то ми отак от зробимо.
Лута реально тут цінно, особливо щодо хамчика і броні. От тут і багато реально. От тут олень, ми його заб'ємо насмерть. Раз. Ага, кожен ми не беремо. Так, ящик. Це ще три ящика, ми, походу, лише. Зілля. А це що, зілля? Ми кажемо, це сюди смерть, ще не конець, я тут не звик. Ага, що би міняти? Ну, давай місце самі з обичного куска м'яса. Окей, йдемо, йдемо далі. Карета. Що у нас в кареті? Це остання карета у нас. І ще броня. І ще один меч. А що вместо меча взяти? Хіба оце от. І бінти, і лук. Отак, імба. Так, труп, в трупі у нас. У, оце я понимаю, хороший дроп. Ну, в принципі, я думаю, сюди ще раз вернутися, бо я не знаю, в мене все забито в інвентарі. Я міняю на саме нецінне, що в мене є. Кросовки, давай вместо цих, вони так і постійно падають. Окей, труп лошади, що на нього у нас подивився? Вірьовка. А, вірьовку я ж викинув точно. І останній принципіально ящик. У нас і тут і м'ясо, і все. Ну, в принципі, я думаю, таке коротке відео, бо я особо сьогодні не мав часу так і грати. Ну, в принципі, я вам быстро показав, що за локація. Скажу чесно, луту тут може хорошого отримати. Именно мечі, їжу, ну і частково броню. Ну, в принципі, на цьому все. Всім пока-пока. Ви були на каналі YevdokimLevelApp.